З вами адвокат Tatiana Ivanova з сьогоднішніми новинами по кримінальному провадженню, в якому екс-начальник управління Служби безпеки України в Харківській області Роман Дудін обвинувачується у державній зраді. Захисники Романа Дудіна два тижні тому подали ряд апеляційних скарг, і ми чекали на призначення судових засідань в апеляційному суді. Зазвичай це відбувається протягом декількох днів після проходження авторозподілу апеляційної скарги. Авторозподіл відбувається протягом доби. Однак у справі Романа Дудіна такого не відбулося. Жодна із сторін не отримала жодної повістки про дату судового засідання. На вчорашній вечір, а точніше ніч, на двадцять чотири години в електронному суді на сайті судової влади жодної інформації про судове засідання там не було. Сьогодні зранку в моєму електронному кабінеті адвоката в електронному суді з'являється інформація, а я нагадаю, що сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так от сьогодні зранку з'являється інформація про те, що судове засідання у справі по Роману Дудіну призначено на тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто сьогодні призначили засідання, яке мало відбутись ще вчора. Це сторінка електронного кабінету мого як адвоката в електронному суді. По справі Романа Дудіна судове слухання призначено на тринадцяте нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Інформація з'являється в електронному суді чотирнадцятого нуль п'ятого в три ночі тридцять шість хвилин. І якщо ви дивуєтесь, як таке може бути, не дивуйтесь такої поведінки. Вона має пояснення. Подібна поведінка суддів свідчить про те, що судді апеляційного суду розуміють, що Роман Дудін безпідставно тримається під вартою в умовах СІЗО. І що рішення суду першої інстанції про продовження запобіжного заходу тримання під вартою потрібно скасовувати. Але для цього потрібно мати сміливість піти проти влади. Такої сміливості, напевно, у суді апеляційного суду немає. Але в них немає і сміливості залишити це рішення в силі. Тому що кожен думає, що, можливо, за таке рішення потрібно буде відповідати.
І в такому випадку, щоб не приймати ніяких рішень, судді тягнуть час, роблячи всякі неподобства от такого типу, як ви бачили. От вони призначили сьогодні засідання, яке мало відбутися вчора, не з'явилися сторони, вони перенесуть зараз там на якийсь термін, потім там не відбудеться ще раз засідання, а там закінчиться срок дії ухвали, по якій Романа Дудіна тримають в СІЗО. А після цього буде нова ухвала суду першої інстанції, і цю ухвалу вже немає сенсу оскаржувати, тому що Роман Дудін буде продовжувати знаходитись в СІЗО, на їх думку, за новою ухвалою суду першої інстанції. Тобто судді апеляційного суду всю відповідальність залишають на суду першої інстанції і не хочуть брати на себе відповідальність продовжувати запобіжний захід Роману Дудіну. І це зайвий раз свідчить, що Роман Дудін незаконно тримається під вартою. А я й надалі буду вас інформувати про справу Романа Дудіна і як захисник надалі буду боротися за його свободу. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.